Рівні можливості для кожної дитини в бібліотеці – один із напрямів безбар'єрності. Національна стратегія зі створення безбар'єрного простору передбачає діяльність за шістьма основними напрямами: фізична, економічна, цифрова, інформаційна, освітня, суспільна безбар'єрність. Стосовно безбар'єрності фізичної, на жаль, жодна бібліотека, а в нашій Ц Б С їх п'ять, не має архітектурної доступності. Різнорівневі поверхні як назовні, так і всередині потребують значних витрат, щоб зробити пересування людей у кріслах колісних зручним і безпечним. Нами було складено черговий план заходів щодо вирішення цього питання. Цього року заплановано встановлення бездротових кнопок виклику персоналу з табличкою шрифтом Брайля. Наступного року заплановано придбання та встановлення пандусів, антивандальних знаків доступності зі шрифтом Брайля. Що наразі зроблено для досягнення інформаційної безбар'єрності? На блозі «Книжковий бульвар» та сайті «Централізована бібліотечна система для дітей» завантажено версію для людей з порушенням зору з функцією збільшення шрифта. Видання шрифтом Брайля поки у фонді відсутні. Цифрова безбар'єрність. Всі дитячі бібліотеки міста Ізмаїл забезпечені комп'ютерами для читачів з доступом до мережі інтернет. Також наявний Wi-Fi доступ до мережі інтернет для користувачів. Завдяки благодійному фонду Hope Charity комп'ютерний парк Центральної дитячої бібліотеки збільшився на вісім потужних комп'ютерів з повною комплектацією. Дитячі бібліотеки активно долучались і продовжують долучатись до всіх державних, обласних, місцевих програм, акцій та ініціатив з інформаційно-просвітницької роботи з населенням. А саме, інформаційно-просвітницька кампанія «Україна без бар'єрів», яка проводиться в рамках реалізації національної стратегії і створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року. Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», розпочата за ініціативою першої леді Олени Зеленської, має за мету підтримати українців у складні часи повномасштабної війни. Безоплатна правова допомога. Робота є для кожного. Освітня безбар'єрність – це вільний доступ до знань для всіх за будь-яких умов. Сторінки соцмереж певний час були для нас єдиним простором бібліотечної діяльності. Вони і тепер залишаються одним з основних майданчиків спілкування з користувачем, тому що масові заходи ми проводимо в обмеженому форматі, оскільки в будівлях відсутні укриття. Формування у читачів активної громадянської позиції, патріотизму, поваги до історико-культурної спадщини, традицій, державної мови здійснювались через Формування україномовного середовища, популяризацію книжок українських авторів, класиків літератури та сучасних письменників. Інформування про твори, що розкривають важливі події української історії, розповідають про видатних особистостей, які присвятили життя боротьбі за свободу і незалежність нашої країни. Публікацію історій наших сучасних героїв, людей і міст. Онлайн-акції Центральної дитячої бібліотеки та бібліотек філій, а саме флешмоб «Українська вишиванка. Чарівна краса», поетичний марафон «Рідний край. Серцю рай», голосні читання «Єднає рідна мова», святкову акцію «Віршик під ялинкою», творчий конкурс «Поезія заради миру» та інші. А також пізнавальні вікторини, добірки цікавих фактів та різноманітної інформації на допомогу у засвоєнні шкільної програми. Ми розміщуємо у закладах важливу інформацію щодо безпеки життєдіяльності в умовах війни, правила поведінки під час воєнних дій, сигналів тривоги тощо, а також поводження з незнайомими і потенційно небезпечними предметами. Бібліотеки організують вуличні акції до Дня захисту дітей, до Дня вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. В Центральній дитячій бібліотеці продовжує працювати штатний психолог, який працює не тільки з маленькими мешканцями Ізмаїлу, а й з внутрішньо переміщеними особами, дітками та їхніми батьками. Тут діти отримують психологічну підтримку, щоб впоратись із власними життєвими стресами, краще адаптуватись до нових умов життя та створити нові зв'язки. В Центральній дитячій бібліотеці продовжують проводитись заняття з англійської мови. Під час простою заняття проходили в онлайн режимі. Головна мета суспільної безбар'єрності – забезпечити активну участь усіх верств населення у житті громади. З початку повномасштабного вторгнення наше місто стало прихистком для багатьох родин, які втратили домівки. На той час в дитячій бібліотеки знаходились простої та були зачинені. Дитячі бібліотекарі на волонтерських засадах організували досугово-пізнавальні заходи в місцях масового проживання внутрішньо переміщених осіб з дітками. Також для дітей В П О в дитячих бібліотеках міста було створено всі умови для отримання потрібної літератури на абонементах на загальних засадах. Дитячі бібліотеки працюють також з Ізмаїльським навчальним реабілітаційним центром, де здобувають знання та соціалізуються діти з інвалідністю. Заходи проводяться із залученням педагогів та психолога центру. Цього року почалась тісна співпраця Центральної дитячої бібліотеки з Товариством Червоного Хреста України. Волонтери Ізмаїльської районної організації Т Ч Х У щотижня проводять в Центральній дитячій бібліотеці заходи з психосоціальної підтримки дітей внутрішньо переміщених осіб. Вже проведено тринадцять таких спільних заходів з елементами творчості, які допомагають учасникам отримати позитивні емоції, почуватися в безпеці, знайти однодумців, друзів, поділитися своїми мріями.
Наразі Центральною дитячою бібліотекою подано заявку на участь у грантах на створення простору психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Бібліотеки для дітей сьогодні – це місця безпеки та турботи, де кожен, хто потребує, отримує доступ до інформації, інтернету, літератури, психологічну допомогу. Бібліотеки працюють і роблять все можливе, аби зробити бібліотечний простір максимально безбар'єрним, комфортним, підтримати кожного читача, організувати його дозвілля. Працюємо, єднаємось і віримо, що кожен день наближає нас до перемоги.